І так, хочу вам показати велика, якого купив за 100 гривень. Багажник в робочому состоянии. Одного-два болтика немає. Той болтик ржавий. Сидіння тут нове, но мені сказали, що сидіння зняти треба і віддати їм назад. Короче, скат поганий. Сам диск і ржавий, но в принципі в робочому состоянии. Трошки почухати, і буде все нормально. Шат є, але це в принципі нормально. Треба подивитися до каретки. Кріплення тут вірване стандартне, поставили хомута. Педалики, короче, крутяться, все нормально. А вот тут получается вот такий шат. Може, тільки там подшипники побиті. Сама рама не іржава. Все нормально. Руль тут так, місцями ржавчина є, але нічого такого серйозного. Підчухати, і все буде нормально. Щиток теж в робочому. Передній диск на вигляд все нормально, трошки ржавий, нічого. Скат передній нормальний, подивився, наче все хорошо. Тільки треба перевірити, з чого воно спустило. Так, з цього боку педалик теж крутиться, все нормально. На самій оськи є шат. Коротше, що тут скажеш? Треба розбирати, дивитися. Зв'язочка взаді стоїть велика, щоб легше педалками було крутити. Що тут скажеш? За 100 гривнів, я думаю, це непогано. Ще треба купити до нього задній скат з камерою. Це десь 300 гривнів. Сидіння купити теж треба. Де-то 300 гривнів, 250, 200, смотря яке сидіння, звісно, брати. Переднє колесо, наче все хорошо, може, камера пробита. І спереді, виходить, подшипники або ось погризена, треба теж замінити. Ну, коротше, якось так.